Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні коротко поговоримо про NexTool Flash Grip Mini. Ось такий маленький інструментик, наданий для огляду офіційним дилером NexTool в Україні. Давайте подивимось, що має на борту цей міні-мультитул. Скажу одразу, що він мені дуже, дуже схожий на міні-скелетул. Маленькі плоскогубці, точніше пасатіжі, незмінні губки, але щось вхопити, витягнути якусь занозу, якийсь штифт можемо без проблем, можемо захопити якийсь гвинт за необхідності. Підпружинені пасатіжі дуже якісно зроблені, зведення нормальне, в темному кольорі. В такому вигляді більше інструментів ми не можемо дістати. Для наступного інструменту треба розкрити бокову частину. Тут нам трішки може заважати заводне кільце, оскільки цей мультитул можна використовувати як брелок на ключі. Досить великі ножиці, можна різати як папер, так картон і підстригати нігті. Так, це буде досить грубувато, але без проблем вони з цими функціями впораються. З мінусів: кільце іноді зажовується між губками, і кінчики трішки заходять один за одний. Але на роботу це ніяк не впливає. Інструмент також підпружинений. І основні інструменти у нас тут сховані в руків'ї, їх можна відкрити, не відкриваючи основні великі інструменти. З одного боку у нас таке лезо, досить гостре, непогано заточене і трошки схоже на лезо великого брата. З іншої сторони від леза у нас знаходиться відкривачка, поєднана відкривачка для консервів і відкривачка, точніше, поєднана відкривачка для пляшок і відкривачка для консервів по принципу Вікторінокса. А з іншої сторони у нас знаходиться маленький напилок. Це, на жаль, не алмазний, але досить таки непоганий, і нігті підправити ми ним можемо після підрізки. І ось така пласка викрутка. Плоскої викрутки у нас тут немає, хіба що ми будемо використовувати в її якості напилок. Ось такий маленький мультитульчик NexTool Flash Grip Mini. Для порівняння ось його велика версія. І вони насправді дуже схожі по функціоналу і по формі. На цьому все. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!